Добрий день, друзі. Приїхала така машинка з Кореї. А, з аукціону корейського. А, в принципі, по ній тут е, пошкодження взагалі е, не страшні, мінімальні. По факту е, був зачос з цієї сторони. Поміняне вже було в Кореї, там поставлено е, інше крило і поставлена фара. Буду надіятися, що фару вона просто візуальна, що вона така, що і з нею все буде в порядку. Ця фара на місці, з нею все добре. А ця така вже скривалася лаком колись, але треба буде її переполювати. Головне, щоб працювала. Все інше, так от, то есть, пошкодження всередині, абсолютно ніяких там заворотів, переломів, тобто дуже мало, ну, незначне Д Т П по цьому автомобілю було. А, єдине, що мене розстроїло, так, капот це все рідня. А, мене розстроїло, що резина приїхала, дуже жахлива резина. А, дуже рідко, але це я ще бачив на, по фоткам аукціону, що по факту мені здається, що тут були нормальні диски. І ці нормальні диски десь, коли робився ремонт, їх забрали і поставили ось це гівно. Тому що тут є а, навіть пошкодження диска. Таке досить суттєве, я б сказав би. Але воно до цього автомобіля ну, ніяк не відноситься. Ну і резина, я взагалі даже боюсь знайти навіть тут якийсь рік, за який рік це могла бути ця резина. Я такої жахливої боковини, як вона ще тримається. А, ну, якщо мені... Ні, аш два ді два, це не то. Блін, ну було б, було б просто цікаво знайти для себе, з якого тисячоліття ця резина проїхала. Тобто я думаю, що нормальні диски десь, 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 десь пропали. А сюди поставили оце от таке гарне гівно, яке проситься на смітник. Ну нічого, це, хай це буде сама велика проблема. Машинка дві тисячі тринадцятого року, два літра дизель, повний привід. А, все, що в принципі <laughs> можна так розказати. Бампер буде мінятися на емочний. А, да і в принципі, да і все. І купляться нові диски. Буде фарбуватися. А, і ще оцього не було а, видно. Не знаю, як я куди я дивився, але ну, може при транспортировці треба буде ще раз передивитися фото-відео. А, ну, ще одне крилишко, звісно, підфарбування. Так, що буде фарбуватись раз крило, бампер, два крило. Тобто, ну, типа морда буде фарбована, але без капота. Вся остальна машина в рідній фарбі. А, що у нас? Є панорамний дах. Да і все, підкрилок ще треба, підкрилок, цю накладку. Ну, коротше, є чим позайматися. Але дві тисячі тринадцятий рік, а, пробігу до двохсот.
Поэтому це ще, як то скажуть, машинка побігає. Так що, кому цікаві машинки з Кореї, звертайтеся, доставимо. Ой, можете писати, що да, це все гівно, це все не то. Добре, знайдіть мені, щоб за таку ціну а, X три вам приїхав на дизелі в такій комплектації. Так, цінник цього авто в районі буде вже зроблений десь дванадцять тисяч п'ятсот, але це ціна під клієнта, який морозить свої кошти. А, якщо ви зайдете на авторія тринадцятого року, ну, за дванадцять тисяч п'ятсот ви можете подивитися а, тільки на фотографії, як виглядає цей X три, а не, а не сама машина X три. Всім гарного дня, підписуємося на канал, всім до побачення.